Сьогодні день батька, треба щось подарувати на це свято. Зараз підемо щось виберемо. Ідемо в магазин? Ідемо в магазин.
Десять нуль.
Зараз зайдемо сюди, подивимося. Іди заходь в магазин.
А виключали?
Пішли, пішли, папі щось подивимося.
Мамуля, виключаю десять нуль. Включаю десять нуль, а двадцять два виключаю.
Зараз якісь, може, шорти подивлюся.
Папа, я подарунок.
Да, проходилися в Вайкікі, нічого не знайшли, купили, коротше, это, шорти. А то вони в нього вигорають вічно, не знаю, може, він під сонцем днями сидить десь. Так що такий маленький символічний подарок. Ну, в общем, купили такі шорти. Легка тканина, тут дуже понравилося, що тут закриваються кармани. Отак вони на молнії. Тобто можна щось ховати, нічого не загубиш. Я думаю, що літо, жара. Не знаю, тільки щось нема сіточки внутрі подкладки. Може, це так надо. Це для мене трохи удивительно. Ну, такі от шорти Вайкікі. Ну, в общем, купила ці шорти Вайкікі, забула сказати, за тисячу гривень. Мені здається, це дорого для цього магазину і для цих шортів. Але вже де дінеся, мені потрібні були ті, в яких закриваються кармани, щоб чоловік не губив свої речі. Так що така покупочка до Дня батька.